Добрий день. За мить розповімо про найрезонансніші події та заяви, що впливають на політичну динаміку в Україні та світі. Ви дивитеся програму «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська. У випуску дізнаєтеся про таке. Постачання американської зброї для України поставили на паузу. Patriot, Stinger, Hellfire цих комплексів тимчасово не передаватимуть. Пентагон пояснює це захистом власних запасів. Хто виграє від такої паузи – українці чи агресор? На Донеччині по законних військових цілях відпрацювали дрони СБУ. Неподалік Харцизька детонували боєприпаси. У Росії атаки по заводах у Липецьку та Воронежі. Трамп скасував частину санкцій проти Сирії. Відтак обмежень не буде для кількох російських банків, компаній та екс-глави Республіки Калмикії Кірсана Ілюмжинова. Як це сприятиме планам Кремля продовжувати війну проти України? З вечора війська РФ запустили по Україні понад півсотні безпілотників. 40 із них ЗСУ вдалося знешкодити. 7 долетіли, однак, до цілі під ударом південь України. Зранку в Херсоні росіяни скидали вибухівку з дронів на пенсіонерів. Чоловік 74 років дістав травм середнього ступеня важкості. У лікарні опинилася і 75-річна жінка. А це наслідки атаки безпілотників на одну із лікарень Херсона. Російські терористи скинули вибухівку на карети швидкої допомоги та цивільні автівки. В одному із приміщень медзакладу повибивало вікна. На щастя, люди не постраждали, а серед ночі росіяни знову атакували мирних людей в Одесі. Ворожий дрон поцілив у дев'ятиповерхівку. На двох верхніх поверхах спалахнула пожежа. Рятувальникам довелося евакуювати півсотні мешканців. На тепер відомо про 6 постраждалих. Двох дітей 7 і 9 років ушпиталили з отруєнням чадним газом. Попередньо двоє загиблих і 11 поранених у Полтаві. Вранці росіяни атакували місто безпілотниками. Один із них влучив в будівлю ТЦК. Ще один поблизу, спричинивши пожежу на території приватного будинку. Рятувальна операція триває. Кількість постраждалих може змінюватися.
США не припиняють військової допомоги Україні, але тимчасово зупиняють частину поставок зброї. У Держдепі запевняють, йдеться лише про паузу, а не про скасування підтримки. За словами речниці Темі Брюс, президент США залишається відданим зобов'язанням, зокрема щодо ракет «Patriot». Тим часом, як у Пентагоні пояснили, рішення ухвалили через занепокоєння щодо виснаження американських запасів. Зараз вони переоцінюють арсенали, щоб американська армія і надалі залишалась найпотужнішою. За даними Wall Street Journal, тимчасово не передаватимуть ракети «Patriot», комплекси «Stinger», ракети «Hellfire» та «AIM». Частина цієї зброї вже перебувала у Польщі. Міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш висловив жаль з цього приводу. Офіційно, яку саме зброю поставили на паузу, у Пентагоні не коментують.
Review, and that's exactly what it is. It's a capability review, is being conducted to ensure U.S.
Це аудит наявних можливостей, і саме в такому ключі його варто сприймати.
military aid aligns with our defense priorities.
Його мета – забезпечити відповідність військової допомоги нашим стратегічним інтересам.
And we will not be providing any updates to specific quantities or types of munitions being provided to Ukraine or the timelines associated with these transfers.
Ми не коментуватимемо конкретну кількість, типи боєприпасів або строки їх передання Україні. Однак міністр оборони продовжить надавати президенту свої рекомендації щодо подальших рішень у цій сфері.
But the Secretary will continue to make recommendations to the president for his decision on military assistance to Ukraine going forward.
Це прагматичний, зважений крок, спрямований на побудову ефективної системи оцінки того, які боєприпаси і куди надсилаються.
We see this as a common sense, pragmatic step towards having a framework to evaluate what munitions are sent and where.
При цьому хочемо наголосити, наші збройні сили повністю готові до виконання будь-якої місії будь-де і будь-коли. У нас найбоєздатніша армія в світі.
But we want to be very
Як пише Політіко, рішення призупинити поставки зброї Україні стало несподіванкою для багатьох високопосадовців. Навіть у Держдепі, Конгресі та серед європейських партнерів про це дізналися постфактум. За даними видання, це рішення ухвалили вузьким колом радників без належної координації. І навіть союзники Трампа не в захваті від такого підходу. Деталі щодо постачання оборонної підтримки США з'ясовуються. Про це в своєму відеозверненні сказав президент України. Нагадаємо, 2 липня Білий дім заявив про те, що Сполучені Штати зупиняють поставки деяких видів зброї до України. Йдеться про озброєння і системи ППО, які обіцяли ще за часів адміністрації Байдена. У Пентагоні заявили, що запаси США занадто скоротилися. При цьому Володимир Зеленський підкреслив, що продовження американської підтримки для захисту українців – це наш спільний інтерес.
Сьогодні ж були доповіді міністрів оборони і закордонних справ України, зокрема по відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Зараз на робочих рівнях між Україною та Сполученими Штатами з'ясовують всі деталі по постачанню оборонної підтримки, в тому числі компоненту ППО. Так чи інакше, ми маємо забезпечити захист для наших людей.
Дрони СБУ поцілили по складах боєприпасів РФ у селі Велике Оріхове неподалік Харцизька. Це тимчасово окупована Донеччина. Перші вибухи там лунали близько 10-ї вечора, а потім почалася вторинна детонація боєприпасів і пожежа. Харцизьк має для росіян стратегічне значення. Ворожі військові використовують його як тилову базу. Розмістили там командні пункти, логістичні центри та склади з боєприпасами. І всі вони є законними цілями українських військових, кажуть в СБУ. Цієї ночі дрони атакували також російський Єлець. Там розташований завод «Енергія», де, зокрема, виготовляють акумулятори для безпілотників, авіації, флоту та радіотехніки. Влада РФ повідомляє про атаку на 4 області. Трамп скасував частину санкцій проти Сирії, і це призвело до виключення з чорних списків деяких росіян та російських компаній. Про це йдеться на сайті управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США. Зокрема, зі списку санкцій виключили Кірсана Ілюмжинова, колишнього президента Міжнародної шахової федерації і екс-главу Республіки Калмикії. Його звинувачували у підтримці сирійського режиму Башара Асада. Також санкції зняли з його банку «Руський фінансовий альянс». Російський бізнесмен в своїх соцмережах так зрадів рішенню Трампа, що запросив того до Росії. Тим часом, внаслідок рішення Трампа по скороченню сирійських санкцій, з чорного списку виключено ще кілька російських банків та їхніх керівників. При цьому Центр протидії дезінформації України спростував повідомлення, що державна компанія «Рособоронекспорт» теж зникла з чорного списку. Там наголосили, що всі російські юридичні і фізичні особи, які підтримують війну проти України, залишаються під санкціями США. До Дня Незалежності білоруський диктатор помилував 16 в'язнів, 8 жінок та 8 чоловіків, засуджених за так звані злочини екстремістського спрямування. Як зазначили у прес-службі Лукашенка, усі вони, цитую, розкаялися. Імена помилуваних не називають. Відомо, що троє з них віком понад 50 років. У 9 помилуваних є неповнолітні діти. Раніше, після зустрічі спецпредставника президента США з питань України Кіта Келлога з Лукашенком, з ув'язнення звільнили 14 політв'язнів, зокрема опозиціонера Сергія Тихановського, засудженого до 18 років колонії. Володимир Зеленський позбавив громадянства митрополита Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія, в цивільному житті Ореста Березовського. За даними СБУ, у нього є російський паспорт ще від 2002 року. Документ РФ, кажуть в СБУ, Онуфрій отримав добровільно і при цьому продовжував користуватися статусом громадянина України.
В УПЦ заявляють, паспорта РФ у Онуфрія нема. А рішення президента він буде оскаржувати. Про те, що Володимир Зеленський підписав указ про позбавлення громадянства, повідомила прес-служба СБУ. Митрополит Онуфрій – представник Української православної церкви, відомої як УПЦ Московського патріархату. За даними СБУ, він свідомо протидіяв отриманню незалежності Української церкви від Російського патріархату. Попри повномасштабне вторгнення, він продовжує підтримувати політику Російської православної церкви та, зокрема, патріарха Кирила, який благословив війну РФ проти України. Українські програмісти створили для військових віртуальний всесвіт. Тепер на імпровізованому військовому полігоні українські бійці можуть працювати з кількома десятками макетів зброї, які не відрізняються від оригіналу. Із боєприпасами проблем немає. Як досвіди з фронту переносять у віртуальний світ? Наш наступний матеріал.
Тільки підкажи, де вона, праворуч, ліворуч?
За 3 роки повномасштабна війна кардинально змінила українську армію. Тепер ця тісна навіть для мобільної вогневої групи кімната замінює військовий полігон площею 100 квадратних кілометрів.
Зараз ми просто навчаємо. Поїхали.
Сьогодні стріляв типу, нічний режим з тепловізором, так, ну, важко.
Сергій служить у мобільній групі ППО вже 2,5 роки. Каже, що тренування на полігонах трапляються рідко, а по рухомій цілі працювали лише один раз. Один постріл з Браунінга – недешеве задоволення.
Є збиття.
А тут із віртуальними геранями можна боротися безкінечно. Але віртуальний полігон усе ж відрізняється від бойових умов.
Схожі, але так, відсотків на 50-60, да. Десь так. Ну, тому що якщо йде бойова робота, там трошки інакша ситуація, там і адреналін, тут і рації, тут і, ну, коротше, там стріляють, там стріляють, там вибухи, там ще щось, то, ну, так, воно відчуття зовсім інше. Тут спокійно собі, хі-хі-ха-ха, <laughs> без ніяких питань, а там відчуваєш відповідальність, по-перше. О, і хочеться ж його ж не пропустити на Київ.
Такі тренування засновник компанії-розробника Ігор Білов називає надзвичайно ефективними не лише через здобуті навички, а передусім з економічної точки зору.
Якщо порівнювати, скільки коштує реальний постріл зі зброї і скільки коштує тренажер, то окупність тренажера іноді досягає одного пострілу, пів пострілу. Якщо ми будемо розмовляти з важкою зброєю, про важку зброю, як Джавелін, протитанкова ракетна зброя, NLAW, Той самий Stinger тощо. І це тільки про постріл. А нам потрібно порахувати, скільки коштує логістика, небезпеку, коли ми згруповуємо велику кількість бійців в одному середовищі, порахувати, скільки коштує та мішень, яку потрібно зруйнувати.
Нічого не бачу. Пролетів. Збив? Ну, звичайно.
Віртуальний полігон розробили ще у 2018 році, розповідає Ігор Білов. Але тоді Генштаб не звернув на нього уваги. Він став затребуваним після повномасштабного вторгнення, коли на підготовку бійця в навчальних центрах виділяли всього 10 набоїв, а про тренувальні постріли з гранатомета навіть не мріяли.
Ми працюємо від А до Я, тобто від стрілецького озброєння найпростішого, пістолети, автомати, кулемети, і далі йдемо в гранатомети. Для багаторазової зброї ми намагаємось робити не просто макети, от як тут, припустимо, макет автомата, а робити якісь навісні системи для того, щоб бійці могли перетворювати власну зброю на тренажер. Накрутив нашу систему, вони відпрацьовують з власною зброєю у вигляді тренажеру тут, потім скручують і все, йдуть собі далі з нею працювати вже за призначенням.
І якщо на озброєнні в українській армії з'явиться щось нове і масове, каже Едуард Бразас, воно обов'язково потрапить на віртуальний полігон. Війна в Україні змушує швидко реагувати на потреби.
Зараз там ситуація на полі бою дуже динамічна, і те, що там ми тренували вчора, вже не факт, що буде актуально завтра. От це дуже помітно з нашими там тренажерами віртуальної реальності, з зенітними кулеметами. Да, там ще вчора ми тренували там захід шахедів 500-400 метрів висота, точки випередження, все таке інше. Да. Сьогодні це вже не актуально, вони йдуть на висоті 2000-3000 метрів, далі пікірують. І, відповідно, нам треба вже тренувати ситуації, коли боєць стріляє по пікіруючому шахеду.
І все ж головна роль такого симулятора не лише в можливості випробувати увесь західний арсенал, а ще й цілим підрозділом пройти бойову операцію, яка ще тільки планується.
Можна тренуватися в режимі побудови певних сценаріїв. І це теж дуже зручно, тому що ми можемо сформувати сценарій бою в віртуальному середовищі таким чином, щоб бійці могли пройти там певну, ну, називаємо так, місію, яка була побудована для того, щоб завтра влаштувати її в реальному бої.
У найближчих планах компанії розробка віртуальної артилерії та мінометних розрахунків. Сергій Іванов, Віктор Левчук для SLAWA TV, Київ, Україна.
Рух трасою М-06 повністю відновлено. Всі попередні обмеження знято. Про це повідомив очільник Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Нагадаю, після вибухів поблизу села Березина Житомирської області рух автомагістраллю був зупинений. Збільшилась також до 82 кількість постраждалих внаслідок інциденту, з яких 38 зараз перебуває у лікарні, з них четверо дітей. Раніше також повідомлялося про загибель двох людей. Такі наслідки двох потужних вибухів, які сталися на території виробничих приміщень поблизу села Березина Житомирської області напередодні ввечері. Через них знищено вщент близько 25 будинків, близько 100 пошкоджені. Також потрощено кілька заправних станцій та чимало автівок. Станом на ранок без електроенергії залишаються майже 200 споживачів. Причини вибухів ще не встановлено. На місці інциденту працюють правоохоронці. Надзвичайна ситуація перебуває під контролем особисто президента України.